Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Не вщухає тема щодо карти CUKR. І сьогодні ми також в цьому відео поговоримо про карту CUKR. І чому ми зачіпаємо цю тему? Тому що від вас я отримую безліч запитань щодо цієї карти. Що краще, які документи, кому можна податись, кому не можна податись. Мені краще на статусі Укр бути чи подаватися на карту побиту. Мені краще карта побиту CUKR чи звичайна карта побиту по роботі. Такі запитання я щоденно отримую. Плюс до цього дуже багато інших блогерів щодо цієї карти вже висловилися, вже розказали, куди подаватися, і коли ця подача буде, куди, яким чином, які бланки треба заповняти, які документи потрібно підготувати. Я, напевно, буду трошки відрізнятися від інших блогерів, вам може це навіть і не сподобатись, але я ж не $100, щоб всім подобатись. Тому додивіться, будь ласка, до кінця. Я хочу поділитися для вас важливою інформацією, для того, щоб ви могли спокійно розібратися в ситуації. Дякую всім. А для тих, хто зараз хоче, планує виїжджати до Польщі в пошуках роботи, або зараз ви перебуваєте в Польщі, хочете змінити роботодавця, я рекомендую агенцію праці Коно, яка вже понад 10 років допомагає українцям на території Польщі знайти для себе найкращий варіант роботи. Вони мають вакансії по всій території Польщі. І на складах, і на виробництвах, і на фермах, і для чоловіків, і для жінок, і для пар. Надають роботу і надають житло. Якщо ви хочете самостійно винаймати квартиру чи житло, вам також компенсуються витрати. А також в Коно є бонусна система за стаж до 1500 злотих за перший рік роботи. Ви отримуєте зарплату та ще й дуже немаленький такий бонус. Тому в описі під цим відео, в першому закріпленому коментарі чи в шапці профілю є посилання на коротеньку анкету, заповнюйте, з вами зв'язується менеджер Коно і ви разом шукаєте найкращий варіант роботи для себе. Щодо карти побиту CUKR, я хотів би зачитати коротеньку інформацію на gov.pl, офіційна урядова сторінка, і в описі я залишу посилання на неї, і ця інформація дасть трошки більше зрозумілості. Можливість отримати карту побиту дійсного протягом 3 років. Ці положення наразі очікують набрання чинності. Тобто те, що карта CUKR, скажімо так, рекламується, заповідається польською владою, це одне. Але те, що ще немає ні закону, ні законної бази, ні прийнятої устави, це вже інше, правда? Тобто ви можете собі планувати, ви можете думати, ви можете собі прогнозувати, але насправді, коли прийметься ця устава, чи підпишеться ця устава щодо карти CUKR президентом для українців? Великий такий знак запитання. І коли вона війде в дію, теж велике запитання.
А тут на офіційній сторінці говориться, що є така карта, ну, планується вона ввестися в дію, але ще немає ні дати, ні термінів, нічого. Так, нові правила гарантують громадянам України, які після набрання чинності вище зазначеними правилами та до 4 березня 2026 року подасть заяву на отримання карти побиту, право на проживання, визнане законом у ході процесу її видачі, до дати отримання виданої карти або її визнання недійсною через неотримання, або до дати, коли рішення про відмову видачі карти побуту або про припинення процедури видачі карти побиту стане остаточним. Зміни щодо положень про видачу громадянам України карти побиту з позначкою «раніше мав тимчасовий захист» набудуть чинності з дати, зазначеної в оголошенні, яке буде опубліковано міністром внутрішніх справ в офіційному віснику Республіки Польща. Зрозуміло так, що початок подачі на карту, якої ще поки що не існує, буде опубліковано міністром внутрішніх справ, який ще цього не зробив. Бо ще немає ні устави, ні закону ніякого. Є певні пропозиції, навіть є дві. Але ще немає прийнято. Тому зараз дуже багато блогерів на цьому спекулюють, ну, скажімо, хайпують, якщо дуже так по-простому, розказуючи, що, як і до чого. Ми теж сьогодні пройдемося дуже коротенько, що потрібно мати для ймовірної карти CUKR. Але її ще немає. І моя рекомендація, звичайно, думати про інші способи легалізації. Проблема для студентів і проблема для громадян України, які на території Польщі не працюють. Тому що поки що вирішення як такого немає. Ті, хто зараз їдуть, вони можуть собі візу зробити студентську, я маю на увазі студенти. Чи заїжджати по безвізу і там вже дивитися. Тих, в кого закінчилися всі документи, і ті на статусі Укр, ось в цих громадян України, студентів, можуть виникнути проблеми, якщо ця карта CUKR не з'явиться. А таке може бути. Так само ті, що не працюють, але перебувають на статусі Укр в Польщі. Поки що вирішення для цих громадян немає, як піти на роботу, але є категорії громадян, які не можуть піти на роботу. І вони теж будуть чекати, коли ж ця карта з'явиться. А для тих, хто працює або має можливість піти на роботу, моя рекомендація – це подаватися на карту побиту по роботі. Там нічого не змінилося. Ви маєте перелік документів, подаєтеся, навіть якщо ви ще не отримали карту побиту по роботі, перебуваючи на печатці, перебуваючи на подачі, ви легально перебуваєте і ви не прив'язані ні до статуса, ні до чого іншого. Коротенько по карті CUKR, хто може отримати, за яких умов, тому що закону як такого ще немає, устави немає, немає що розглядати. Є попередня інформація по тому, що заповідають політики, по тому, які проекти зараз розглядаються, ми якраз це обговоримо. Отже, карту побиту з позначкою CUKR можуть отримати всі громадяни України, які мають статус Укр, песель Укр. Проживають в Польщі безперервно протягом 365 днів до моменту подачі на карту.
Ще момент подачі немає ні дати, ні сайту, а ви знаєте, що вона буде подаватися онлайн. Але 365 днів, тобто це без втрати статуса, без довгих виїздів, без відновлень статуса. Рік проживаєте по статусу Укр, в тому випадку ви зможете подаватися на неї. Немає інших підстав для легалізації. Я теж про це вже розповідав, про те, що якщо ви маєте карту побиту по роботі, то ви не можете мати карту побиту це Укр. Якщо ви на інших документах не по статусу Укр, а по візі і ви собі не робили статуса Укр, чи по безвізу і ви собі не робили статуса Укр, тобто ви перебуваєте на інших документах, то ви теж не можете подаватися на карту це Укр. Ну, для кого вона буде актуальна, я вже коротенько сказав, це студенти, це пенсіонери, це громадяни України, які не можуть легалізуватися в інший спосіб, як тільки почекати, коли ж з'явиться ця карта це Укр. Ну, наприклад, також неповнолітні діти або домогосподарки, які сидять вдома з дітьми і не мають можливості піти на роботу, а вони змушені бути вдома, бо діти, і вони не можуть їх залишити без догляду. Тобто для ось цих категорій громадян України ця карта буде дуже-дуже актуальна. Тому що якщо її все ж таки десь там затримають, не приймуть, щось інше ще придумають, то проблемно буде ось якраз для тих категорій українців себе легалізувати в подальшому. Щодо статуса Укр на території Польщі. Ви знаєте, що президент сказав, ну, скажімо так, не він сказав, а його представник, що в тому вигляді, в якому зараз вони підписали продовження тимчасового захисту для українців до 4 березня 2026 року, вони вже його більше такого не підпишуть. Це не означає, що статуса Укр як такого не буде, і він не буде продовжений, тому що Європейський Союз, Європейська комісія продовжили до 27 року. І чомусь в мене є такі думки, що його теж продовжать і на території Польщі, але з максимальною кількістю правок і обмежень. Але легальне перебування українцям точно продовжать, навіть тим, хто не зможе податися на карту побиту, але буде мати статус. Це те, про що я також вже не один раз говорив. Якщо ви маєте статус Укр, ви більше захищені, ніж ви зараз перебуваєте по продовжених документах. Ну, тобто у вас закінчилася карта побиту, ви на іншу не подавалися на нову, а перебуваєте на протермінованій. У вас закінчилася віза, ви не виїжджали, не подавались на карту побиту, а перебуваєте по протермінованій візі. Чи, наприклад, безвіз у вас протермінувався, так сталося, ви не виїхали, ви зараз перебуваєте по протермінованому безвізу. Ось якраз оці категорії громадян України будуть в більшій небезпеці, залишитися нелегально після 4 березня 2026 року, ніж ті, що зі статусом Укр. Тому що ті, що зі статусом Укр, вони будуть захищені ще й європейським правом про тимчасовий захист. Навіть якщо Польща не продовжить, а ми про це також говорили, то українці зі статусом Укр зможуть перебувати на території Польщі легально. А ось ті, в кого продовжені документи, ці вже не зможуть, і ці якраз будуть підпадати під можливість депортації з Польщі. Та Польща не проводить депортації українцям, в яких протермінувалися документи, бо в Україні війна. Але після закінчення тимчасового захисту або його продовження з певними нюансами, обмеженнями, таке може статися, що щось буде відбуватися. Ну, ви розумієте, новий президент, нове бачення, нові правила, нові устави, підписані або не підписані. І тому я би рекомендував всім українцям, говорю всім, тому що і статус Укр теж підпадає під цю категорію, що думаєте на рахунок подальшої легалізації на території Польщі на інші документи. Та якщо ви не маєте можливості, ну то у вас тільки залишається чекати тої карти або якогось іншого рішення. Але якщо у вас є інший вихід, якщо у вас протерміновані документи і ви маєте можливість зробити собі нові документи, то краще їх зробіть. Якщо ви по статусу, але ви маєте можливість податися на карту побиту звичайну, ну то, напевно, краще подайтеся на звичайну карту побиту. Як на мене, це один з найкращих варіантів. Тому що карта побиту по роботі, чи карта робити по воз'єднанню сім'ї, чи за іншими обставинами, це та карта, яка вже роками є в Польщі, це та карта, яка вас легалізує і дає вам право до всіх тих прав, які вам потрібні на території Польщі. Тому проаналізуйте цю інформацію, почитайте офіційні сторінки. Я залишу посилання на цю інформацію, яку я сьогодні зачитував, ви зможете самостійно її оглянути. Робіть правильні висновки. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.